І що ви, пацики, іду гуляю. Почався дощ, але це дурниця. Дощ, сонце, сніг, по барабану прогулянка завжди. Це класно. От іду і думаю, все життя нам накидували, що ми маємо бути якісь інакші, якісь не такі. В школі, вдома, поведінка в тебе не така, ти маєш так вчитися, ти маєш так робити. Оцінки ставили в школі, хоча це були оцінки не ваші, це були їхні оцінки на їхній розсуд. Не, не завжди факт, що вчителі були розумніші, ніж ви в тому віці. Знайдіть просто свої сильні сторони, в чому ви сильні. І тримайте фокус на них, рухайтесь в цьому напрямку. Я далі буду розказувати, я три роки пройшов через оце всі свої внутрішні якісь моменти. Як я працюю, де я працюю, чим займаюсь. Дивіться далі. Всім удачі, а ми погнали.